Порівняно з тою проблемою, яка є на сьогоднішній день з водою, всі інші проблеми трохи стають меншими. А не те, щоб їх стало менше, да, вони не, не, не настільки критичні порівняно з водою. Дійсно, проблема з водою набрала, ну, це катастрофа. Це просто без перебільшення, це катастрофа. Особливо, якщо мова йдеться про Донецьк. В Донецьку це просто якийсь жах, тому що воду дають в кращому випадку не скрізь, але в кращому випадку раз чотири години на три доби. Як в цьому випадку виживати? Для більшості взагалі воду намагаються привозити водовозками, але навіть коли вмикають воду, там вода такого кольору, складу іде з крану, що ну, це точно не питна вода, і дуже велике питання, чи можна її використовувати як технічну воду. Ну, тобто це проблема. Ну, це просто катастрофа. Я не знаю навіть, яких слів знайти, тому що я просто постійно ми звертаємо на це увагу, що проблема з водою – це не лише проблема з питною водою, не лише проблема з приготуванням піщі, да, ці питання, що якось можна вирішити. А це санітарні проблеми, це проблеми туалету, це проблеми, проблеми там, ну, вибачте, банальної чистоти, да, і так далі, і так далі. Прибирання приміщень. Ну, тобто в нашому житті нас настільки сильно присутня вода, наскільки ми самі не розуміємо, допоки вона не зникає. А люди там мешкають вже не перший рік, я би сказав, в такому стані, а зараз просто це критична точка. Ну, проте не лише Донецьк, Маріуполь така сама історія, єдине, що раз на дві доби там дається вода. <laughs> Нам ситуація легше, ну, коли вона стане такою самою, питання часу. Вся Донецька область в такому стані. І на підході в нас до приблизно такого ступеню і Запорізька область, Мелітополь з Бердянськом в першу чергу. Там теж є перебої з водою, є проблеми, і рано чи пізно, ну, знову ж таки, питання часу, коли це набере катастрофічних розмірів, тому що теж цими питаннями ніхто не вирішує. Це от просто величезна проблема. Проблема номер два, вона на відриві тепер на великому, це медицина буде. З медициною проблема в тому, головна, що нема лікарів. Не те, щоб там не було ліків, ліки є. А насправді є там певні нюанси з ліками, і з е, їх назвами, і з е, діючою речовиною. Є проблеми з тим, що ліки начебто безкоштовні, да, на окупованих територіях, як і в Росії, але рецепт, щоб отримати, треба хабар дати. Наприклад, а інакше іди покупай ці ліки. А не всі ліки можна купити, тому що вони типу ж безкоштовні. І це величезна проблема. Ну, все ж таки, головна проблема – це нестача лікарів. Тобто нема кому діагностувати, нема кому лікувати. Це призводить до черг, це призводить до невірних діагнозів, це призводить до шаленої смертності, враховуючи, що абсолютно більшість людей, яка залишається в окупації, це люди літнього віку, які потребують окремого догляду, як всі розуміють. Ну, тому от проблема. І ну, на третьому рівні це буде проблема з роботою, все ж таки. Проблема з роботою, тому що знову хвиля безробіття, катиться по окупованих територіях, роботи немає, просто немає роботи, тому що нема що робити. Да? А та робота частково, яка є, та вона або бюджетна і низькооплачувана, або це робота, яку берегуть більше для росіян, там будівництво якесь чи щось таке інше. Тому, ну, або обмежена кількість людей там потребує. Тому безробіття – це теж проблема номер три. Оце, мабуть, що три основні проблеми, які варто озвучити стосовно окупованих територій, які системно існують, а тепер ще й системно погіршуються. Це не призводить до росту проросійських настроїв, безумовно. А величезне розчарування навіть тих, хто чекав в окупаційних адміністраціях, ще й не дорівнює бунту, там соціальних якихось заворушень, ні. Але ну, розчарування це, це є, і воно вже його не приховаєш. А українців проукраїнські настрої, як не крути, і вони зростають. А у тих я це прошарок, мабуть, що саме великий, який ми поза політикою, я думаю, всі розуміють, про що мова, ті все ж таки починають згадувати, скажімо так, досить активно, як було, в принципі, хорошо, коли це був український контроль. І дедалі, якщо от зараз нам підхопити ці історії, насправді, я маю на увазі державі, і правильно їх комунікувати в першу чергу з окупованими територіями, то я думаю, що ми побачимо зростання активних проукраїнських поглядів в окупації, що є, в принципі, досить позитивним. Самі росіяни оцінюють, їх же там переїхала досить велика кількість, так от вони вважають, що на окупованих територіях і спілкування з нашими людьми, які там залишились, що там взагалі одні, як вони їх називають, ждуни, да? Тобто, що одне проукраїнське населення, всі незадоволені російською адміністраціями, всі згадують, як було при Україні, і це, мабуть, що найбільш показово, тому що наша градація людей, там, кого ми вважаємо проросійськими або там, вибачте, як у нас прийнято було казати, ватними, воно не відповідає тим градаціям, які є в росіян. Так от навіть даже деякі наші, те, що у нас вважається проросійською позицією, для росіян це відверто проукраїнська позиція. Ну, от такі настрої на окупованих територіях на сьогоднішній день. Сказати, що люди хочуть виїжджати з окупованих територій і повертатися в Україну прямо зараз, за таких умов, я би теж, мабуть, не казав. Якщо бути відвертими, це пов'язано з нашими проблемами, з внутрішньо переміщеними особами. Це наш великий мінус, наш великий хрест. Насправді, і це демонструє, знову ж таки, якщо ми хочемо забрати наших людей, треба змінити на внутрішню політику, а далі питання часу, і люди, знову ж таки, будуть повертатися з окупації в Україну, а не навпаки.